Тут головне перена... перенастроїтися, щоб не забути, що ти їдеш на штангах, а перед цим ти їхав як автобус.
Водій Ігор Чухліб тестує новий тролейбус з автономним ходом.
Він може їхати як тролейбус, так він може їхати як і автобус. Іспитання вона проходить як тролейбус по проводах, і також ж на автономному ходу.
Ігор говорить, тролейбус будуть тестувати ще. Якщо виявлять недоліки, працюватимуть над їх усуненням.
Я від сили на цій машині проїхав десять чи п'ятнадцять кілометрів. Тобто ще я її якби по недостаткам, я ще її не зовсім усе поняв. Тобто мені ще прийдеться два чи три дня хоча б поїздити, щоб, щоб щось понять по їй.
Новий тролейбусний маршрут з'єднає два віддалених мікрорайони – Шерстянку та Бобровицю. Пролягатиме він через Подусівку та центр міста. За словами начальника тролейбусного управління Руслана Ємця, найбільша проблема у запуску цього маршруту – зупинки. З його слів, попередньо потрібно облаштувати шість зупинок.
Неупорядкованість зупинок в районі вулиці і Дніпровської, і Попова, і Текстильників, там, і Ціолковського. Тобто цей всей мікрорайон, де не ходили тролейбуси, там кількість нормальних зупинок, скажімо так, замала, і багато місць для зупинок вони зовсім не обладнані.
Також, пояснює Руслан Ємець, нові зупинки потрібно узгодити з патрульною поліцією і лише тоді приступати до їхнього облаштування. Тож поки що назвати точні терміни запуску нового маршруту він не може. За його словами, тестувати автономні тролейбуси вони планують до кінця травня.
Звісно, ніколи не вистачає транспорту. Вони ж якось так налаштовані, що е, якщо на, за одним ідентичним маршрутом є, до прикладу, тролейбус, маршрутка і навіть та газелька, то вони йдуть в один час з різницею у хвилину, а тоді витримують інтервал певний. І через це незручність є певна, тобто він не якийсь там поміркований, вони всі проїжджають одразу. Тому нам не вистачає.
Я маршрутками їжджу, тролейбусом ні, мені не підходить. А було б дуже гарно, тому що по вісім гривень. І це дуже економно на нинішній час.
Якщо процес з облаштуванням зупинок затягнеться, каже Руслан Ємець, вони можуть тимчасово запустити ці тролейбуси на інші маршрути. Леся Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.